Привіт, кошенята! Мене звати Інна, і ми продовжуємо розбір творів української літератури. Сьогодні ми розглянемо відверто один з моїх найулюбленіших творів. Це історія про творчість та самоствердження, що ведеться крізь призму жіночого бачення. Вже здогадалися? Так, Ольга Кобилянська «Меланхолійний вальс». Але спочатку основне про авторку. Ольга Юліанівна Кобилянська народилася 27 листопада 1863 року у містечку Гура-Гомора у Південній Буковині в багатодітній сім'ї службовця. У 1873-77 роках вчилася в початковій чотирикласній німецькій школі. Не маючи можливості вчитися далі, подальшу освіту вона здобувала самотужки. З 1889 до 1891 жила в селі Димка. Пізніше вона разом з родиною переїхала на постійне життя до Чернівців. Брала активну участь у жіночому русі. У 1894 році письменниця стала однією з фундаторок Товариства руських жінок на Буковині. Важливою подією в житті Ольги Кобилянської було знайомство із Софією Окуневською, однією з найосвіченіших жінок тодішньої Галичини. Важливою подією в житті Ольги Кобилянської було знайомство із Софією Окуневською, однією з найосвіченіших жінок тодішньої Галичини. Саме Софія Окуневська та Наталія Кобринська залучили Кобилянську до феміністичного руху. Захопившись феміністичними ідеями, Ольга Кобилянська вперше в українській літературі порушує тему емансипації жінок. Твори писати почала у першій половині 80-х років 19 століття, спочатку німецькою, а згодом і українською мовами. Її творча спадщина велика і різноманітна – поезія в прозі, новели, оповідання, повісті та романи. Аналіз твору. Рік написання – 1897. Жанр – новела. Літературний рід – епос. Літературний напрям – модернізм та неоромантизм. Тема – зображення життя жінок-інтелектуалок, які прагнуть краси у житті. Ідея – мистецтво є віддзеркаленням внутрішнього світу людини, її свободою. Сюжет твору також має за настроєм виразну двочастинну будову. У першій переважає меланхолійний настрій, життя героїнь тече розмірено і майже одноманітно. Усе швидко змінюється з переїздом до помешкання піаністки Софії. Сюжет твору також має за настроєм виразну двочастинну будову. У першій переважає меланхолійний настрій, життя героїнь тече розмірено і майже одноманітно. Усе швидко змінюється із переїздом до помешкання піаністки Софії. Розповідь стає динамічнішою, напруженішою, що нагнітає передчуття неминучої трагедії. Бентежна гама меланхолійного вальсу стала ніби передчуттям піаністки низки подій у власному житті, які призвели до фатальної розв'язки – смерті героїні. Сюжет новели складається із кількох подій, що розповідають про неповні півроку життя трьох головних героїнь. Експозиція. Оповідь Марти про музику, враження від неї, життя з Ганусею. Зав'язка. Рішення подруг взяти третього компаньйона для спільного проживання. Поява Софії Дорошенко.
Розвиток дії, розмови подруг, їх уподобання, навчання, проблеми, смерть матері Софії. Кульмінація, серцевий напад Софії, її згасання. Розв'язка твору, похорон Софії, від'їзд Ганни до Італії, повернення, Мартине заміжжя. Провідною темою новели є музика, мистецтво та їх вплив на людину, а також доля талановитого митця. У творі представлено три артистичні натури – Ганни, Марти та Софії. Вони різні за характером, але їх об'єднує любов до краси, прагнення до гармонії, фізичної та духовної досконалості. А яке ваше ставлення до цього твору та до творчості Ольги Кобилянської в цілому? Діліться цим у коментарях.